Це справжній сільський делікатес, смак дитинства, який можна було скуштувати лише раз на рік. Називається молозиво. Готую за двома рецептами і порівнюю на смак. Отож є у мене 2 літри свіжого коров'ячого молозива. Погляньте, скільки тут білка. Рідина дуже високої енергетичної цінності, але хто переносить лактозу. Це не перше молоко після отелу, а на другий чи на третій день. Я ділю його порівну, хочу спробувати за двома рецептами. Готую вперше. Для першого рецепту візьму 1 літр молозива, 2 яйця, сіль, цукор за смаком, ванільний цукор для аромату та дрібку харчової соди. Для другого рецепту 1 літр молозива, сіль, цукор за смаком та ванільний цукор для аромату. У яйця додам зовсім трішечки солі, сіль можна і не додавати. Цукор, ванільний цукор півпачечки, соди так само, як і солі, зовсім небагато на кінчику ножа. І трішки його зіб'ю, щоб розчинився цукор. Яйця з цукром гарно змішую з молозивом. Випікати буду в мисці, яку не шкода. Нічим її не змащую, продукт і так доволі жирний, пригоріти не повинно, молоко має випустити свою рідину. Другий рецепт простіший і на смак мені сподобався більше. Просто запечене молозиво з цукром, сіллю і ванільним цукром. Ось і мій результат. В українській кухні молозиво вважається ласощами. Те, що без яєць, зверху ніби глазуроване. Пеклося близько години до повного затвердіння. Ніби глазуроване.
Зверніть увагу, той, який жовтий з яйцями і содою, має дрібніші пори, ніж білий без соди. Скільки років готую, стільки себе й переконую. Чим простіша страва, тим вона смачніша. Зварене чи запечене молозиво з цукром – це і є класичний смак цієї страви. Смак лютого, смак березня, смак далекого дитинства. Користуйтесь рецептами і любіть Україну!